Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дев'ятсот дев'яносто шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Нам дано функцію і нам дано таблицю, яку ми повинні заповнити. Так, записуємо. Отже, у першому стовпчику нам відомо, чому дорівнює у нас х. У нас х дорівнює мінус десять. Тому найкраще підставити, звичайно, в нашу функцію замість х мінус десять. Дорівнює три п'ятих, х дорівнює три п'ятих помножити на мінус десять. Ми можемо скоротити п'ять і десять, так, на п'ять це буде один і два. Тобто у нас виходить три помножити на мінус два, це буде мінус шість. Є. Так, записуємо в нашу таблицю, таблицю <laughs> мінус шість. Так, перший є. Далі, наступне, нам відома функція. Тобто нам треба підставити замість функції, замість y, тобто мінус одна ціла дві десятих дорівнює три п'ятих х. Х буде дорівнювати мінус, давайте так, перетворимо відразу на дріб, так, дванадцять десятих поділити на три п'ятих, так? Добре. Х дорівнює мінус дванадцять десятих помножити, перевертаємо, це буде п'ять третіх. Можемо скорочувати. десять і п'ять на п'ять це буде один і два, дванадцять і три це буде один і чотири. І ми розуміємо, що чотири поділити на два це буде два. Тобто це буде мінус два. Записуємо у таблицю. Мінус два. Добре, наступне замість х нуль. Значить, у нас виходить y дорівнює три п'ятих х дорівнює три п'ятих помножити на нуль, це буде нуль. Так, записуємо у таблицю, у нас нулик. Так, продовжуємо. Далі, наступне у нас значення у нас функція дорівнює три п'ятих. Тобто, замість функції пишемо три п'ятих, тобто замість y дорівнює три п'ятих х. Ну, ми розуміємо, чому х дорівнює, так, одиниці, але можемо записати, що х дорівнює, у нас що виходить три п'ятих поділити на три п'ятих. Число поділене або на себе дорівнює одиниці, або можемо спокійно перевернути. Так, х дорівнює три п'ятих помножити на п'ять третіх. Це взаємообернені числа, і їхній добуток також дорівнює нулю. Отже, х дорівнює одиниці. Так, у нас один. Продовжуємо далі. Так, замість х вісім цілих п'ять десятих. Добре, у нас функція y дорівнює три п'ятих х дорівнює три п'ятих помножити. Так, відразу перетворюємо. Мені дуже цікаво, як перетворюєте ви. Але я, коли я бачу один знак після коми, я знаю, що треба поділити на десять, так? Тобто у нас вісімдесят п'ять десятих. Можемо скоротити, так, у нас п'ять і вісімдесят п'ять на п'ять. Це буде сімнадцять, одиниця і сімнадцять, так? Дорівнює. Тепер множимо сімнадцять помножити на тридцять, тридцять і двадцять один, тобто п'ятдесят один, так? п'ятдесят один десятих, ну, відокремлюємо один знак, це буде п'ять цілих одна десята. Можемо записати у таблицю п'ять цілих одна десята. Так, і останнє. Так, нам треба замість функції, тобто замість y підставити тринадцять цілих п'ять десятих дорівнює три п'ятих х. Отже, х буде дорівнювати діленню, так? Отже, один знак після коми, значить ділимо на десять, сто тридцять п'ять, так, на десять. Треба поділити на три п'ятих. Так, х дорівнює сто тридцять п'ять десятих помножити на п'ять третіх. Можемо скоротити відразу те, що бачимо, тобто два, один. І треба перевірити, чи ділиться на три, сто тридцять п'ять, один плюс три. Це буде чотири, чотири плюс п'ять це буде дев'ять. Ознаки подільності, я думаю, ви пам'ятаєте. Якщо у нас виходить в сумі число, яке ділиться на три, то і саме число ділиться на три. Давайте ділити. Це буде сорок п'ять. один і сорок п'ять. Тобто нам треба сорок п'ять поділити на два. Ну, тут все легко. сорок чотири, тобто двадцять дві цілих п'ять десятих. двадцять дві цілих п'ять десятих. Записуємо в таблицю.
двадцять дві цілих п'ять десятих. Все. Так, це не рівняння, відразу вам кажу, що два рівня, два дорівнює допускається, але це ваш вибір, тому дивіться все індивідуально. Так, все, таблицю заповнили, це і є розв'язком нашої вправи. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!